Пригоди Піноккіо. The Adventures of Pinocchio. Пригоди Adventures. Глава п'ять. Chapter five. Нарешті він знайшов дім Джепетто. At last he found Geppetto's house. Апостроф S означає, що щось комусь належить. Geppetto's house – дім Джепетто. Він зайшов всередину. He went in і зачинив двері. And closed the door. Він замерз і був голодний. Дослівно, він був холодний і голодний. He was cold and hungry. Він був такий голодний. He was so hungry, що він не міг стояти. That he couldn't stand. Тому він сів. So he sat down біля теплого каміну. Near the warm fireplace. Fire – вогонь, place – місце. Fireplace – камін. Він дуже замерз, він був дуже холодний. He was very cold. Тому він поклав свої ступні. So he put his feet біля вогню. Near the fire. Скоро він зігрівся. Дослівно, скоро він був теплий. Soon he was warm. І він заснув. А англійці кажуть, і він впав сонний, спячий. And he fell asleep.
Fell – друга форма від дієслова fall. Fall, fell, fallen – падати. Але його дерев'яні ступні, but his wooden feet, були так близько біля вогню, were so near the fire, що вони відгоріли, згоріли геть. That they burnt away. Burnt – друга форма від дієслова горіти. Burn, burnt, burnt. Пінокіо не відчув нічого. Pinocchio felt nothing. А буквально Пінокіо почув нічого, почував нічого. Feel – почувати. Feel, felt, felt. Він спав і спав. He slept and slept. Sleep – спати, slept, slept. В паузах повторюйте англійські фрази після мене і намагайтесь запам'ятовувати фрази та слова. Раптом хтось постукав в двері. Suddenly, somebody knocked at the door. Пінокіо відкрив свої очі. Pinocchio opened his eyes. Opened his eyes. Хто там? Запитав Пінокіо. Who is there? Asked Pinocchio. Я, відповів голос. Me, answered a voice. В слові answer W не читається. Answered. Це був голос Джепетто. It was Geppetto's voice. Пінокіо хотів підстрибнути. Pinocchio wanted to jump up і відчинити двері and open the door, але він впав. But he fell down.
Відчини двері. Open the door. Закричав Джепетто з вулиці. Cried Geppetto from the street. О, тату, я не можу. Oh. Пам'ятаємо, що ох читається оу. Oh, papa, I can't. Відповіла лялька. Answered the puppet. Чому ти не можеш? Why can't you? Тому що в мене немає ступнів. Because I have no feet. Відчини двері, кажу тобі. Open the door, I tell you. Сказав Джепетто. Said Geppetto. Я не можу встати. I can't stand up. О, що мені робити? Oh, what shall I do? Що мені робити? What shall I do? Гарний вираз What shall I do? Запам'ятайте. Нарешті Джепетто заскочив в кімнату. At last, Geppetto jumped into the room. Через вікно. Язичок між зубами. Through the window. Він був дуже злий спочатку. He was very angry at first. Проте, коли він побачив свого Джепетто без ступнів, but when he saw his Pinocchio, sorry, не Джепетто, а Pinocchio, Pinocchio without feet, і ще раз. Проте, коли він побачив свого Пінокіо без ступнів, but when he saw his Pinocchio without feet, Without – без. Saw – друга форма дієслова бачити. See, saw, seen. Таблиця неправильних дієслів на, плей... на моєму каналі в плейлисті номер десять, урок сімдесят два сімдесят три. Вивчіть, будь ласка. Йому було жаль його. He was very sorry for him. Він взяв його на руки. He took him in his arms і поцілував його. And kissed him. А тепер наше улюблене завдання. Задаємо запитання до речень. Речення номер один. Нарешті він знайшов будинок Джепетто. At last he found Geppetto's house. Found – друга форма від дієслова find – знаходити. Find, found, found. Задаємо загальне запитання. Виносимо наперед допоміжне дієслово минулого часу. Did. At last ми не можемо поставити посередині речення, ставимо його на кінці. Did he find? Found міняємо на find. Did he find Geppetto's house at last? Він знайшов будинок Джепетто нарешті. Тепер спеціальне запитання. Що він знайшов нарешті? What? Після спеціального запитального слова знову ставимо допоміжне дієслово минулого часу did. What did he find at last? Пропускаємо Geppetto's house, тому що це буде вже відповідь на запитання. І запитання до підмета who question. Ми дивимось на перше речення. At last he found Geppetto's house. І замість he підмета ми ставимо who, хто. At last в кінець запитання. Who found, те ж саме дієслово без did. Who found Geppetto's house at last? Речення номер два. Він зайшов всередину і зачинив двері. He went in, in це в, and closed the door.
Went – це друга форма від дієслова go. Він зайшов всередину і зачинив двері. Нам треба поставити did наперед, тому що це минулий час, і поміняти дієслова went на go і у слово close забрати закінчення d. Did he go in and close the door? І who question. Запитання до підмета. Дивимось на перше речення. He went in and closed the door. Замість he ставимо who. Who went in and closed the door? Третє речення. He could not stand. Він не міг стояти. Тут ми маємо модальне дієслово could – міг. Модальні дієслова виходять наперед, коли ми задаємо речення. Загальне запитання. Виносимо вперед could. Could he stand? Він міг стояти. І відповідь буде yes, he could, а в нашому випадку no, he couldn't. Тобто, яке запитання, така і відповідь. Тепер спеціальне запитання. Чому він не міг стояти? Why – чому? А потім знову could. Але ми маємо запитати, чому він не міг стояти. Значить, why couldn't he stand? І who запитання. Хто не міг стояти? Принцип такий самий. Схемка однакова. Who couldn't stand? І ще речення. Він поклав свої ступні біля вогню. He put his feet near the fire. Put – неправильне дієслово, і всі три форми його співпадають. Put, put, put. Тому ми виносимо наперед did і ставимо вже першу форму дієслова put. Ми знаємо з вами, що це перша, а не друга форма. Але вона співпадає з другою. Він поклав свої ступні біля вогню. Did he put his feet near the fire? Тепер спеціальне запитання. Так само, як загальне, тільки виносимо вперед why. Why did he put his feet near the fire?
Де він поклав свої ступні? Where did he put his feet? Прибираємо near the fire, тому що це буде вже відповідь на запитання. І who question. Дивимося на перше речення. He put his feet near the fire. І замість he ставимо who. Who put his feet near the fire? Наступне речення. Пінокіо нічого не відчував. Відчував нічого. Pinocchio felt nothing. Felt – відчувати. Друга форма дієслова feel. Felt – відчував, feel – відчувати. Feel, felt, felt. Такий самий принцип. Пінокіо відчував що-небудь. В запитальних реченнях ми ставимо any. Did Pinocchio feel anything? Чому Пінокіо нічого не відчував? Why didn't Pinocchio feel anything? Хто нічого не відчував? Оскільки в англійській мові є правило одного заперечення, ми повинні сказати, хто відчував нічого. Who felt nothing? І ще одне речення. Джепетто було дуже жаль його. Geppetto was very sorry for him. Тут у нас є дієслово був. Джепетто був. Was і were – це минулий час від дієслова to be – бути, виносяться наперед в, реч... в запитальних реченнях, в запитаннях. Міняємо місцями. Виносимо вперед was. Was Geppetto very sorry for him? Джепетто було дуже жаль його? Це було загальне запитання. Тепер спеціальне. Чому Джепетто було дуже жаль його? Так само, як загальне, тільки why виносимо наперед. Why was Geppetto very sorry for him? І who. Дивимося на перше речення і замість Geppetto ставимо who. Who was very sorry for him? Мені здається, що потренувавши стільки запитань в п'яти частинах, в п'яти главах, ви вже зможете наступного разу запитувати самі.